Дорогі жителі Голої Пристані, сьогодні триста п'ятнадцята річниця заснування вашого неймовірного міста. На жаль, цей ювілей ви змушені зустрічати у Києві. Адже Гола Пристань вже дев'ятсот сорок сім днів тимчасово окупована. Ваше місто особливе. Це і незабутній фестиваль «Купальські зорі», який збирав на березі Дніпра сотні гостей. Неймовірно гарна набережна, що була улюбленим місцем туристів та місцевих. І, звичайно, найсмачніші кавуни і дині. У деякого з вас є рідні, друзі та знайомі, які вже більш ніж два роки переживають жахи російської окупації. І кожен із цих тяжких днів вони не втрачають віру, що місто буде вільним від російських загарбників. Будьте певні, що сили оборони роблять задля цього усе можливе і неможливе. Ми неодмінно переможемо і над Голою Пристанню замайорить синьо-жовтий стяг. І ви зможете повернутися додому, прогулятися рідними вулицями і почути, як набережна знову оживає від сміху та радості. Вітаю вас з річницею! Слава Україні!